Чи дійсно Землі чотири мільярди шістсот мільйонів років? Чи їй всього шість тисяч років? Якщо Земля молода, то жодна з еволюційних теорій в принципі не може бути справедливою, адже для еволюції просто не було часу. Сьогодні наука володіє сотнями наукових аргументів на користь молодості Землі, Сонячної системи, галактики і Всесвіту. Розглянемо деякі з них. Місяць знаходиться на відстані приблизно триста вісімдесят п'ять тисяч кілометрів від Землі. Сила тяжіння дорівнює двохсот квінтильйонам ньютонів. Незважаючи на це, місяць віддаляється від Землі з шокуючою швидкістю цілих п'ять сантиметрів на рік. Можливо, вас це не шокує, а повинно було б. Якщо місяцю лише шість тисяч років, то він перемістився тільки на триста метрів від моменту створення. Якщо погодитися з теорією еволюції і дозволити місяцеві повертатися на, до Землі з початковою швидкістю п'ять сантиметрів на рік, то сила тяжіння буде безупинно зростати при їх зближенні. У цьому випадку місяць, рухаючись по спіральній орбіті, швидко упав би на Землю. У минулому дистанція між Землею та її супутником ніколи не могла бути меншою вісімнадцять тисяч п'ятсот кілометрів. Межа Росса. Інакше сила тяжіння зруйнувала би місяць, і у нас замість супутника було би кільце.